Вітаю, я Олександра Федорчук. В етері дайджест новини сайту Слава ТВ. Як Європа збирається відповідати на гібридні атаки росіян? Які несподівані факти про консульство РФ у Гданську оприлюднило польське МЗС? Та як змінилась ситуація з нелегальною міграцією на кордоні Польщі з Білоруссю? Деталі вже за мить. У Польщі майже перестали фіксувати нелегалів з боку Білорусі після відкриття КПП. У Міністерстві внутрішніх справ відзначили, що разом із цим зменшилася і агресія щодо прикордонних патрулів. Ще кілька тижнів тому прикордонники фіксували до 100 таких спроб на добу. Натомість із 17 листопада, коли в Підляському воєводстві знову відкрили два автомобільні пункти пропуску на кордоні з Білоруссю у Кузниці та Бобровниках, нелегальні перетини кордону або припинилися зовсім, або обмежилися десятком на добу. Як відомо, переходи були закриті після загострення ситуації на польсько-білоруському кордоні, пов'язаної з міграційною кризою та безпековими загрозами, які Варшава пов'язує з діями режиму Олександра Лукашенка. Євросоюз готовий відповідати санкціями на гібридні атаки Росії. Про це заявила віце-президентка Єврокомісії Кая Каллас. Вона наголосила, що гібридна діяльність Кремля на Заході стає дедалі зухвалішою, а нещодавні диверсії в Польщі можуть бути частиною ширшої кампанії дестабілізації. Серед можливих кроків реагування Каллас назвала посилення санкцій та заходи для боротьби з онлайн-вербуванням диверсантів. Саме цей інструмент, за даними європейських спецслужб, Росія використовує все активніше. Детальніше про потенційні заходи ЄС в реагуванні на російські диверсійні акти читайте в нашій новині. Закриття російського консульства в Гданську МЗС повідомило нові деталі. Зокрема, дипустанова має остаточно закритися до опівночі 23 грудня, а його працівники мають виїхати з Польщі. За словами речника польського МЗС Мачія Вевюра, Варшава вже обмежила пересування російських дипломатів на своїй території і обговорює з європейськими партнерами можливість запровадження подібних кроків у інших країнах. Окремо в мерії Гданська проінформували, що Росія десятиліттями безкоштовно користувалася будівлею консульства. Утім, місто протягом цього часу постійно наполягало на стягуванні плати за користування росіянами будівлею і підготувало відповідні мільйонні позови. Деталі історії з консульством РФ читайте на Слава ТВ. Наративи про українських громадян у Польщі повинні базуватися на фактах, а не на емоціях. Українці тут працюють, інтегруються та роблять великий внесок у бюджет країни. Про це в етері програми «Український фокус» на Слава ТВ сказав депутат польського сейму Павел Шліз. Він закликав бути людяними у стосунку до біженців, згадавши два епізоди, коли безпосередньо мав справу з допомогою українським біженцям.
Один із них стосувався сім'ї з 90-річною жінкою, яку депутат підвозив до пункту допомоги з їжею, який організував сам.
Na rękach niosą 90-paroletnią kobietę.
Побачив, що на руках вони несуть жіночку у віці 90 з чимось років.
I sobie pomyślałem, ona nie zostanie pochowana u siebie.
Вона не буде похована вдома, вона буде похована в нас, в Польщі.
Ona zostanie pochowana u nas. Ona nie wróci do siebie nigdy.
Вона не повернеться до себе на батьківщину ніколи.
I to był taki jeden z obrazów.
Інша ситуація стосувалася допомоги 70-літній жінці, яка плакала, дякуючи за гарячий суп, отриманий від польських волонтерів.
Został z tymi, z Berkowiczem, że on to zobaczył, że ci ludzie stracili życie, domy, rodziny, przyjaciół.
Я хотів би, щоб ці картини залишилися з тими, з Берковичем, з іншими, що ці люди втратили життя, домівки, друзів і так далі.
I to są obrazy, które są do końca życia. Żeby zobaczyli chłopców, pięciu chłopców, którzy siadły przede mną, braci, i ten najstarszy brat wkładał kiełbasę, którą ja mu usmażyłem, do ust tego malucha, tego czterolatka.
Ці картини будуть до кінця життя, що вони побачили п'ятьох хлопців, п'ятьох братів, і цей найстарший брат дав ковбасу, яку я підсмажив, власне, своєму наймолодшому братові.
I to są obrazy, które chciałem, żeby zostały z tymi ludźmi.
Я хочу, щоб ці картини залишились з цими людьми.
To jestem.
Чому ж, на думку Шліза, антиукраїнська риторика лишається такою розповсюдженою в польському медійному просторі? Читайте в його коментарі на Слава ТВ. А в мене наразі все. Більше новин читайте на нашому сайті. Побачимось!